Вітаю, колеги! Я Роман Школьний, лікар-дерматолог, сертифікований тренер компанії medhome, керівник та провідний спеціаліст з лазерних та ін'єкційних методик медичного центру «Мультимед». Сьогодні я хочу розповісти вам про оновлений бустер TwAce два нуль та чому цей препарат підкорить серця усіх ваших пацієнтів. Новинка TwAce два нуль має у своєму складі P D R N сім з половиною міліграм на мілілітр та гіалуронову кислоту дванадцять міліграм на мілілітр. У шприці об'ємом три мілілітри ми маємо двадцять два з половиною міліграми P D R N та тридцять шість міліграм гіалуронової кислоти. Синергія цих двох компонентів дозволяє максимально ефективно, швидко та безболісно вирішити ряд проблем та естетичних недоліків шкіри. TwAce два нуль ідеально підходить для пацієнтів з первинними ознаками хроно- та фотостаріння, першими зморшками та втратою пружності шкіри. Основними перевагами бустеру TwAce два нуль є комбінація середньомолекулярної гіалуронової кислоти та P D R N двох молекулярних мас – середньо- та низькомолекулярних, що дає змогу пролонгувати терапевтичний ефект препарату та досягти найкращих результатів набагато швидше. Глибока гідратація, нормалізація роботи як клітин, так і позаклітинних структур шкіри, фізіологічна стимуляція фібробластів, протизапальний та регенеруючі ефекти. Все це про бустери TwAce два нуль. Ін'єкції проводяться субдермально з мінімальними депозитами препарату на глибині два-чотири міліметри або ж у класичній лінійно-ретроградній техніці на тому ж поверхневому підшкірному рівні. Завдяки ергономічному дизайну шприца та оновленим реологічним властивостям препарату TwAce два нуль для роботи можна використовувати голки з калібрами тридцять та тридцять два джі, завдяки чому процедура буде максимально комфортною як для пацієнта, так і для лікаря. Серед інших показів до використання можна виділити комплексна терапія усіх шарів шкіри при ранніх ознаках старіння, ефективна боротьба з пігментацією та профілактика її рецидивів, комплексне лікування вугрової хвороби та контроль над появою постакне, підготовка до хірургічних операцій та покращення реабілітації після косметологічних процедур або оперативного втручання, що забезпечить профілактику виникнення патологічних рубців. TwAce два нуль – це нова ера бустерів, що змінить ваше уявлення про здорову та сяючу шкіру.